Всім привіт! Сьогодні я вам покажу отакий от фокус з копійкою. Саме простішою. Такий от фокус. Розгадка доволі проста. Просто коли ми робимо оцей от змах, ми копійку закидаємо, хапаємо отак от і кидаємо і середнім пальцем прикриваємо. Бажано робити все каскадом, щоб ніхто не зрозумів. Це ефектно. Секрет дуже легкий. Фокус хороший. Не може бути, якщо чесно, фокус ніколи не може бути ні хороший, ні поганий. Може бути тільки поганий артист і все. Фокус поганий ніколи не може бути, тільки якщо ви його погано покажете. У мене є один фокус, який я не можу гарно показати. Не знаю чому, але якось так. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І з вами був Володя. Пока!